Це тут Руслан, так?
Да.
Похований.
Це Сашка Половинки, син рідний. Вони в моєму, як дитинстві, жили на Бахтині, на вулиці Шевченка. Ну, і там ті квартира була, там такі діла. Да, а потім вони построїлися, його батьки построїлися на вулиці Красноармійській. Ну, не знаю, як Покровська називається.
Покровська зараз, так.
Да. Ну, одним словом, да. І він, коли міждоусобиці були Арменія і Азербайджан, каже, а тут табличка, Герої Азербайджана.
Так.
33 роки тому, 6 серпня 1992-го, в ході Першої Карабаської війни загинув національний герой Азербайджану зміївчанин Руслан Половинка. Народився Руслан у Змієві, закінчив середню школу номер 1. З дитинства мріяв стати льотчиком, бачити з кабіни літака білі хмари та милуватися містами й країнами з висоти пташиного польоту. Він займався в авіаційному клубі Харкова, вчився стрибати з парашутом та керувати літальними апаратами. Згодом його мрія привела його до Вищого військового авіаційного училища льотчиків. Після його закінчення у 1991-му він був направлений на службу в Нахічевань. Саме у цей рік на спільній сесії Нагірно-Карабаської області та Шаумянівської районної ради була прийнята декларація про створення Нагірно-Карабаської республіки. Ця подія стала кроком до тривалої та кровопролитної війни між Вірменією та Азербайджаном, яку згодом назвали Першою Карабаською. На той момент тривав кінець 1991 року, і саме тоді Руслан продовжив службу у складі вертольотної ескадрилії в армії Азербайджану. Руслан Половинка відзначився у багатьох боях. 6 серпня 1992 року екіпаж Мі-24 отримав інформацію про те, що на підвищенні Касапит азербайджанські війська потрапили в оточення. Екіпаж у складі командира Закіра Манжирова, Руслана Половинки та Джаваншира Рагимова вилетіли у зону бойових дій. Вони проводили операцію по вивезенню загиблих та поранених із поля бою. Під час четвертого вильоту їх вертоліт був збитий ракетою ворога. Командир дав наказ катапультуватися, але Руслан відмовився залишати бойову машину та командира. На жаль, зберегти вертоліт та власні життя героям не вдалося. На той момент Руслану було 22 роки.
Указом президента Азербайджанської Республіки 14 вересня 1992 року лейтенанту Половинці Руслану Олександровичу було присвоєно звання Національного героя Азербайджану посмертно. За проханням батька Руслана тіло його сина було доправлено чартерним рейсом у Харківську область та поховане на Зміївському кладовищі у його рідному місті Змієві. До речі, це є виключенням з правил, адже за усталеною традицією національних героїв Азербайджану ховають на алеї шахідів у Баку, братській могилі, місці, яке, як правило, відвідують усі почесні гості азербайджанської столиці. 23 серпня 2014 року в урочистій обстановці в Харкові відбулася церемонія вручення золотої медалі національного героя Азербайджану родині Руслана Половинки. Через 25 років після його загибелі на фасаді Зміївського ліцею номер 1, де навчався герой, було встановлено меморіальну дошку.
І його коли хоронили, я на похороні був, несли сюди солдати, стріляли тут, це саме. І гроб, помню, був всунутий дерев'яний гроб, цинковий гроб, закритий, запаяний. Я і плакав, і